Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус вийшов з Самарії до Галілеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани у своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галілею, галілеяни прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кані Галілейської, де перетворив воду у вино. У Капернаумі був якийсь придворний син, котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, він пішов до нього і просив його, щоби спустився і оздоровив його сина, який от-от мав померти. А Ісус сказав йому: якщо не побачите знамень і чудес, не повірите. Каже йому придворний: Господи, спустись, поки не померло моє дитя. Говорить йому Ісус: іди, твій син живе. І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. А коли він вже спускався, його слуги вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. Тож йому сказали, що вчора о сьомій годині залишила його гарячка.
Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, у котрій сказав йому Ісус: «Твій син живе». І повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілею. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, велебні наші сестри законні, монахині, органістка, парафіяни, дорогі наші брати і сестри, радіослухачі, які молитеся з нами, з нашого Городоцького костьола, укохані любі Божі діти. І повірив чоловік слову, яке сказав Ісус йому, і пішов. Четвертий розділ сьогодні читаємо з Євангелії святого Йоанна. Повірити і почати йти дорогою життя. Каже пан Ісус до цього чоловіка: твій син живе. Життя – це дорога. Твій син є в дорозі. Потрібно, щоб також і ти пішов. Тому що ми можемо в житті дуже багато знаходитися, але це наше ходження не дає нам життя. Але життя дозволяє нам ходити. Бо людина працює, набігається, навганяється різні справи, обов'язки і каже, я не маю в цьому життя. Це мене якось так якби призводить до смерті, людина якби чахне, гине, і в цій біганині життя не бачить. Але коли є всередині життя, це Боже життя, то людина може дуже багато зробити. Насправді, це життя Боже в кожному з нас дає нам можливість, щоби піти і далі іншим людям розповідати про Бога, так як ці люди, яким Господь робив чудо, навіть деяким говорив, щоби не казали про це, щоби зберегли це для себе, щоби самі це пережили, щоби самі усвідомили те, що з ними сталося. Але читаємо в Святому Писанні, що люди не могли змовчати, розповідали про Ісуса Христа.
Навіть були ситуації, коли пан Ісус мусив піти з цього місця, тому що там його переслідували, тому що був відразу задуже такий публічний. І сьогодні Бог звертає нам увагу на вірність Слову. І не буде помилкою, якщо ми скажемо, що ця Євангелія є дуже марійною, так як в Адвенті перед Різдвом ми особливу увагу звертаємо на Матір Божу, вона допомагає нам очікувати на народження Ісуса Христа, так само у Великому пості, щоб ми зрозуміли ці всі страждання, труднощі, які пережив Ісус, щоб ми могли щасливо дійти до пасхального недільного світанку, Воскресіння Божого, потрібна нам теж Мати Божа, потрібна нам ця допомога Марії. І сьогодні ця Євангелія також пригадує нам момент Благовіщення, де Матінка Божа повірила Слову Божому. І сьогодні цей чоловік придворний, якого син хворів і мав вже ось вмерти, цей чоловік вірить Слову. Іди, твій син живий. Як важливо є сьогодні повірити Слову, особливо в сьогоднішній час, коли ми привикли все в документах робити, мусить бути печатка, мусить бути подпис, мусить бути якийсь офіціальний папір. І то нас через ці документи так багато разів обманюють, обкручують так ситуацію, щоб насправді можна було виграти не нам, а тим, хто якби хотів нам допомогти. І ми розуміємо, що жоден папір не є на цьому світі гарантією того, що може бути гарантією слова. Очевидно, навіть коли люди вінчаються, теж їм в костілі дають бумагу чи грамоту, як в церкві кажуть, якийсь атестат, свідоцтво про шлюб в костілі. Але це є побудоване, це подружжя побудоване на обіцянці, яку дають словами перед вівтарем люди. Бог обіцяв через пророків, що пішле свого Сина на землю. І Бог дотримав свого слова. І тому на Ісуса Христа ми кажемо Слово Отця. І тому сьогодні цей чоловік починає вірити, вірити словам, які говорить Ісус Христос.
Ми також сьогодні є якби озадачені тим, щоби, чуючи Слово Боже, повірити. Очевидно, в нашому житті дуже часто ми, спілкуючись з людьми, віримо їм. Хтось нам щось обіцяє, хтось нас про щось просить, хтось нам розповідає якусь історію свою, і ми віримо, що така є правда. І може навіть не підозрюємо, що хтось може нас обманути, хтось придумує щось. Тому що слово саме в собі, воно має віру. І великою якоюсь помилкою, великим таким преступленням є то, коли людина використовує слова, щоб обманути, щоб сказати неправду, щоб видумати якусь історію. Це є, власне, гріх проти самого Слова, так само проти Бога. І часто є так, що люди обіцяють Богові дуже багато. І не тільки ті, які не ходять до костьола, які пережили якусь ситуацію, обіцяють, я вже піду до костьола, я вже посповідаюся, я вже буду молитись. Але також і нам це часто трапляється. Обіцяємо Богові, що вже щось будемо робити, вже навернемось, вже будемо інакше поступати в житті, вже будемо кращими, не будемо вже обсуджувати, очернювати, будемо говорити тільки добрі слова. І часто себе вловлюємо на тому, що нам не вийшло. Але важливо, що залишається це бажання, це прагнення, інтенція жити за правдою Слова. І цим Словом сьогодні є Господь. Це Слово дає нам Писання Святе, Біблія. І коли людина приймає то Боже Слово, вона є праведною, так як на святого Йосифа ми кажемо, що це праведний чоловік. І ми є праведні люди, тому що живемо Божим Словом, тому що живемо цією обітницею, яку нам Господь дає. І сьогодні ми також, молячись в святій літургії, приймаючи святе причастя живого Бога в комунії святій, ми розуміємо, що ми є людьми Слова, що Ісус Христос приходить до нас і каже, ти будеш жити. І ми живемо цим Божим Словом, ми живемо життям самого Ісуса Христа, якого приймаємо в святій літургії як живого Бога через Його тіло і кров.
І сьогодні також ми хочемо зрозуміти ще одну важливу справу, що цим дитям, за якого просить придворний, це є наша душа. Ми є цією людиною, яка приходить до Бога і каже: Господи, моя душа може померти, допоможи, спустись. І це слово, власне, Бог спускається з неба на землю. Спустись і допоможи моєму дитяті, тому що ця душа без тебе, вона може померти. І ми повинні про свою душу дбати так, як цей чоловік за свою дитину. Дбати про життя духовне, дбати про те, щоб ця вічність, вона вже розпочалась тут на землі. Щоб ми не думали, що колись там, в якийсь там момент Бог прийде, забере нас до себе, але Він вже сьогодні є присутній поміж нас. Він вже сьогодні може бути присутній в нашому житті і в нашому серці, через святі таїнства, через слухання Божого Слова, через прийняття Ісуса Христа в Євхаристії. Тому сьогодні запросімо Бога до нашого життя і щоб разом з нами, коли ми навертаємось, щоб повірив весь наш дім, так як є сказано про цього чоловіка. Всюди, де ми підемо в нашому житті, щоб люди починали вірити в Бога, щоб, дивлячись на наш спосіб життя, багато інших людей запрагнуло також жити з Богом і колись з Богом в небі бути щасливими. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.